Курс чудес. Урок 345. Сьогодні я пропоную лише чудеса, бо хочу, щоб вони повернулися до мене. Отче, диво відображає Твої дари мені, Твоєму синові. І кожне диво, яке я даю, повертається до мене, нагадуючи мені, що закон любові універсальний. Навіть тут він приймає форму, яку можна розпізнати та побачити, як вона діє. Чудеса, які я даю, повертаються до мене саме у тій формі, яка мені найбільше потрібна, як допомога в проблемах, які я сприймаю. Отче, на небесах все інакше, бо там немає потреби. Але тут, на землі, диво ближче до твоїх дарів, ніж будь-який дар, який я можу дати. Тож дозволь мені сьогодні дати лише цей дар, народжений справжнім прощенням, щоб він освітлював шлях, яким я маю пройти, щоб пам'ятати тебе. Мир усім серцям, які шукають сьогодні. Світло прийшло, щоб запропонувати чудеса, щоб благословити стомлений світ. Він знайде спокій сьогодні, бо ми запропонуємо те, що отримали. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!